Всім привіт! Авантюрин – персонаж уявного типу, що слідує шляху збереження. Він є першим івентовим щитом, Фусюань не рахується. У цьому відео ми поглянемо на його здібності і скілсет, зрозуміємо, як його зібрати і чи треба вам його вибивати, і чи потрібні йому ейдалони або ж сигна. Але перед початком відео нагадаю про мій телеграм-канал, де я ділюсь різними інсайдами щодо відео і витоками по Геншину і Honkai Star Rail, тому підписуйтесь, всіх чекаю. Також можете авансом поставити вподобайку на відео, за що я вам скажу дуже велике дякую. Перейдемо до відео. Традиційно почнемо з базової інформації. Авантюрин – п'ятизірковий герой уявного типу, який слідує шляху збереження, тобто є щитовиком. Його головною особливістю є можливість наносити непоганий, як для сустейна, damage. Розберемо його здібності більш детально. Звичайні атаки, як у більшості випадків, нічим не виділяються. Вони завдають уявний damage ворогу від захисту авантюрина, що дає змогу бити ними по три тисячі як мінімум при гарній прокачці, а також вони генерують двадцять одиниць енергії. Майже завжди ми будемо користуватися саме ними. Навичка – головна здібність авантюрина. При активації вона накладає на всіх членів команди щит під назвою «Укріплена ставка на три ходи». Щит може поглинути до тисячі двохсот вісімдесяти одиниць демеджу на персонажа, але ми це множимо на чотири, бо цей захист накладається на всіх героїв, а це вже п'ять тисяч сто двадцять одиниць. Також щит може накладатися до двох разів, тобто двох тисяч п'ятисот шістдесяти одиниць на героя. А при отриманні щита його час дії оновлюється, що робить його майже нескінченним. Ще можна згадати його другий слід, який накладає на всіх героїв щит, ідентичний до того, що з навички, на початку бою. Всі щити авантюрина скейляться від захисту. Також навичка регенерує тридцять одиниць енергії. Головна ціль надздібності авантюрина – нанести уявну шкоду одному таргету у розмірі двохсот сімдесяти відсотків від захисту героя. Також вона дає випадкову кількість рівнів ставки на осліп, але про призначення цієї механіки ми поговоримо трішки пізніше. В середньому ультимейт буде давати три-чотири рівня. Також ця надздібність накладує на ціль дебаф, який збільшує крити damage атак по ній на п'ятнадцять відсотків. Надздібність коштує сто десять енергії. Талант авантюрина збільшує опір ефектам усіх героїв під щитом аж на п'ятдесят відсотків, що є дуже великою цифрою. Крім цього, він описує механіку рівня ставки. Рівні ставки можна отримати наступним чином. Якщо персонаж захищений щитом і його б'ють, то авантюрин отримає один рівень ставки, якщо цей герой не є авантюрином, і два, якщо це він. Також за допомогою третього сліда бонус атаки союзників будуть давати авантюрину один рівень ставки, але це буде працювати лише три рази між ходами авантюрина.
Сама бонус-атака активується, коли Авантюрин має сім рівнів ставки, і вона наносить damage усім ворогам рівний двадцять п'ять відсотків від захисту Авантюрина сім разів. Тобто одна атака завдасть усім ворогам сто сімдесят п'ять відсотків від захисту нашого героя. Також заряди можна накопичувати до десяти разів. Вище згаданий третій слід, до речі, буде давати щит відразу після використання бонус-атаки. Бонус-атака – основне джерело демеджу Авантюрина. Перший слід допомагає легше балансувати стати, бо дає крит-шанс від захисту Авантюрина, максимальне значення сорок вісім відсотків шансу при чотирьох тисячах захисту. І останнє, що ми розберемо, це техніка Авантюрина. Вона випадково дає йому додатковий захист на три ходи. Баф може бути у розмірі двадцяти чотирьох відсотків, тридцяти шести і шістдесяти відсотків. Чим більше число, тим менше шанс на його отримання. З декількох використань буде записуватися лише максимальне вибите значення. Підведемо підсумки щодо всього скілсету Авантюрина. Він має дуже гарні щити, хоч на перший погляд вони не є дуже міцними, через бонус атак вони по суті є нескінченними і забезпечують дуже гарний захист членів команди. Окрім захисту, цей хлопчина може завдавати непоганий як для сустейна демедж. Якщо його порівнювати з іншими п'ятизірковими героями збереження, то можемо сказати так. Авантюрин себе краще почуває проти ворогів, які у більшості випадків завдають саме демедж по площі, бо таким чином він дуже легко накопичує собі стаки. Але проти монстрів, що переважно б'ють одну ціль, Фусюань буде ліпша, а гепард середній і там, і там. Щодо пріоритету прокачки, на першому місці буде навичка, далі талант, потім ультимейт і звичайні атаки можна взагалі не качати. З великих слідів потрібні всі, і нехтувати ними не треба. А за малі сліди він у сумі отримає тридцять п'ять відсотків захисту, чотирнадцять цілих чотири десятих відсотка уявного демеджу і десять відсотків супротиву ефектам. На цьому все. Далі переглянемо ейдалони Авантюрина. Є один дає двадцять відсотків крит демеджу, усім героям під щитом укріплена ставка, і накладає його після використання надздібності Авантюрина. Ейдалон гарний і при бажанні його можна покрутити. Є два знижує всі резисти ворогів на дванадцять відсотків при отриманні ним шкоди від звичайної атаки Какавачі. Дуже цікавий уламок, який робить його більш ефективним у командах з Ахерон чи Раціо. Але майте на увазі, що ви не зможете накласти цей дебаф на одну ціль повторно, поки він не сплине. Є три і Є п'ять, як завжди, дають рівні у звичайні атаки, надздібність, навичку і талант. В цілому нічого цікавого, тому затримуватись тут немає сенсу. Є чотири збільшує демедж Авантюрина наступним чином. Перед активацією бонус атаки він збільшує свій захист на сорок відсотків на два ходи, а також збільшує кількість атак з семи до десяти, тобто тепер бонус атака буде наносити двісті п'ятдесят відсотків від захисту Авантюрина.
Е шість збільшує увесь damage Авантюрина на п'ятдесят відсотків за кожного героя з щитом. Максимальне посилення сто п'ятдесят відсотків, тобто три героя. Зробимо висновки щодо ейдалонів. Вони всі гарні і в цілому коштують своїх гемів, але глобально і без них він є чудовим сустейном. Якщо ви все ж таки вирішили докрутити Авантюрина, то я вам раджу наступний порядок. У першу чергу крутимо Сигну, але якщо у вас вже є п'ятизірковий конус, насамперед Сигна Гепарда, то можна докрутити Е один і по бажанню Е два. До речі, щодо зброї. Найкращим варіантом, очевидно, є Сигна Авантюрина. Окрім велетенського базового і відсоткового захисту, ця зброя бафає damage як і носію, так і команді. В цілому конус дуже гарний і підійде на будь-якого героя збереження, окрім Фусюань. Але повністю його можуть розкрити на даний момент лише Авантюрин і Березень сім. Але не обов'язково витрачати цінні івентові квитки на цей конус, бо також дуже файною опцією буде момент перемоги. Звісно, він дає менше захисту, але збільшений агр допоможе частіше скидати бонус атаку. Конуси з віртуалки і Сігна Фусюань, ну, вони йому не підходять. Е, ну, буквально. Конус з віртуалки можна поставити на початку гри, але це така собі опція. Усі четвірки плюс-мінус однакові по характеристикам, але деякі виділяються. Одразу хочу відфільтрувати погані конуси, а саме вибір Ландау і Дикий вогонь, хоча останній можна взяти як затичку на ранніх етапах гри. Для того, щоб завдати більше демеджу, можна поставити новенький концерт або ж безкоштовне плетіння. А ось конус з бойової перепустки я би не ставив, бо він бафає damage саме надздібності. Звісно, там найбільший відсоток у всьому скілсеті Авантюрина, але все ж таки головне джерело демеджу – це саме бонус атаки, а цей конус їх ніяк не бафає. Перший день мого нового життя є найбільш універсальним варіантом з усіх, як і тренди, тим паче при грі за Ахерон. Зі зброєю розібралися, далі підберемо реліквії і планарні прикраси. Найкращим повним сетом на нашого бізнесмена буде лицар Палацу Чистоти. При бажанні можна зібрати повний сет драйвера, але, як на мене, раціональніше буде зібрати два на два комплекти зі шматків на захист, швидкість і різноманітні афікси. Повний уявний сет є опцією, але такою ж, як і драйвер. З комплектів планарних прикрас краще всього встає Салсото, тим паче, що Авантюрину дуже легко активувати ефект від сета. Також можна поставити кіль і білобог, а при грі з дамагером явного типу демеджу можна натягнути пенаконію. Щодо мейнстатів, ситуація наступна. Тіло на захист, але при наявності сигни можна поставити крити, ноги на швидкість, але у деяких ситуаціях можна поставити захист, сфера на захист або уявний демедж і мотузка лише на захист.
А тепер детальніше. З таблиці, що зображена у вас на екрані, ви можете побачити, що варіант з трьома речами на захист обганяє усі інші опції майже в усіх аспектах. Це через перший слід авантюрина, який дає йому крит-шанс. Через це нам першочергово треба зібрати чотири тисячі захисту. У додаткових характеристиках порядок наступний: швидкість, крит-демедж, захист, крит-шанс. Орієнтовні стати наступні. Здоров'я десь три тисячі, захист від чотирьох тисяч, крити шістдесят на сто, як мінімум, а максимальний крит-шанс десь під дев'яносто відсотків. І швидкість від ста тридцяти чотирьох одиниць, але у деяких випадках може вистачати і базових ста шести одиниць. На цьому все, і нам залишається лише розібрати команди і синергії інших героїв і Авантюрина. Авантюрин – універсальний сустейн, і його можна поставити майже будь-куди, але є герої, які погано синергують з ним. А саме, Блейд взагалі не любить щити, бо вони уповільнюють процес накопичення стаків бонус атаки. Також краще взяти іншого сустейна для дамагерів, які використовують забагато очків дії, як приклад Пожирач, Цинцюе, Селля та інші. Але в цілому, якщо економити очки дії, то грати можна і з ними. Тепер до гарних синергій. Команда з бонус атак – це найкращий сетап для розкриття дамагерської сторони Авантюрина. Для неї нам знадобиться, окрім Авантюрина, Топаз і ще один бонус-атакер, наприклад, Лараціо, Цзіньюань або ж е, Герта, Хімеко та інші. А на третій слот можна поставити або якогось саппорта, наприклад, майбутню Робін, яка там буде дуже комфортно себе почувати, або ж Клару. Також Авантюрин найкращий сустейн для Ахерон на даний момент, тим паче, якщо дати йому тренд. Для всіх інших героїв уявний щитовик буде дуже гарною опцією. З командами покінчено, і ми можемо підводити підсумки. Якщо коротко, Авантюрин дуже гарний сустейн. Він має дуже цікаві механіки, які дозволяють йому наносити гарний демедж і при цьому не просідати як захисна опція. В цілому він дуже гарний сустейн, і якщо у вас проблеми з щитами, то його має сенс отримати на свій аккаунт. В нього дуже легка збірка і в плані артефактів, і в плані зброї. В нього велетенське різноманіття команд. Персонаж вийшов дуже гарний і достойний звання першого івентового щита. На цьому все. Якщо вам сподобався гайд, ставте вподобайку і підпишіться на канал, а в коментарях можете написати, чи подобається вам Авантюрин і ваш е, ігровий досвід за нього. Також не забувайте заходити у мою комору, посилання в описі відео. Дякую за перегляд і до наступної зустрічі!